Столична влада робить усе можливе, аби захистити киян-вкладників банку «Хрещатик», запевняє міський голова Віталій Кличко. Напередодні у фінустанові запровадили тимчасову адміністрацію. На що сподіватись клієнтам банку за таких умов, з'ясовувала Юлія Подшивалова.
Складна ситуація у банку «Хрещатик» сколихнула його клієнтів. Біля відділень і банкоматів одразу виникли черги. Міська влада обіцяє будь-що захищати інтереси киян, які мають заощадження в цій фінустанові.
Ключове завдання для нас стоїть, щоб кожен киянин був захищений. Я спілкувався з головою Національного банку і зробив ключові акценти. Ми повинні зробити все можливе, щоб ніякі кошти з банку не виводились.
У ка ем де а сподіваються, що тимчасова адміністрація банку «Хрещатик» не блокуватиме кошти, призначені для зарплати соціальних виплат. Водночас із цим шукають альтернативні шляхи вирішення цієї проблеми.
В будь-якому разі, якщо тимчасова адміністрація не забезпечить виплату цих коштів з банку, ми вже опрацьовували цей варіант і готуємо інший напрямок забезпечення цих виплат, але, звичайно, це можливо буде з якоюсь короткою затримкою.
Своєю чергою у фонді гарантування вкладів заспокоюють, виплачувати заощадження почнуть у встановлений законом термін. Свої кошти у межах гарантованих державою двохсот тисяч гривень зможуть отримати майже дев'яносто дев'ять відсотків клієнтів банку. Не варто надто перейматися і власникам картки киянина.
Лише остання функція, платіжна, через ситуацію з банком «Хрещатик» може бути заблокована. За бажанням власникам, до речі, вже сьогодні за дуже швидкою і простою процедурою можна звернутися до Ощадбанку та перевипустити її.
Також киянам радять уважно ознайомлюватись із реквізитами на платіжних документах. Приміром, нові банківські дані мають бути на квитанціях за комунальні послуги.
Я розмовляв з цього приводу з керівником нашого ГІОЦу, і квитанції виходять цього разу вже з рахунком банку «Ощад».
Скільки коштів комунальних підприємств столиці залишається на рахунках у банку «Хрещатик», в міськадміністрації поки що назвати не можуть.
Кошти комунальних підприємств, інформація стане доступна після того, як тимчасова адміністрація завершить аналіз, попередній аналіз інформації і, скажімо, поділиться з містом інформацією щодо залишків коштів на рахунках комунальних підприємств міста. Будь-яких інших проєктів довготривалих з банку міста також немає.
Також міська влада спростовує інформацію деяких ЗМІ, що, мовляв, до складної ситуації у банку «Хрещатик» призвело переведення частини коштів комунальних підприємств до інших фінустанов.
Будь-який керівник комунального підприємства, який несе персональну відповідальність за збереження ввірених йому коштів, звичайно, приймав рішення на власний розсуд щодо мінімізації своїх ризиків. І, наскільки мені відомо, наші комунальні підприємства з початку року вивели не більше, ніж двадцять п'ять відсотків своїх е- активів. Я не рахую, що така сума могла реально вплинути на ситуацію в банку.
Водночас із цим Геннадій Пліс зазначив, місто, на відміну від інших акціонерів, не має жодних заборгованостей перед банком «Хрещатик». Юлія Подшивалова, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».